Вітаю про події цього дня випуску новин. У студії працює Станіслав Шемет. 2900 черкащан зареєструвалися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, 770 з математики. Саме із цих двох обов'язкових предметів більшість майбутніх абітурієнтів проходять тестування. Про це журналістам Суспільного повідомила проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Нагадаємо, реєстрація на тренувальне ЗНО триває із 8 січня.
Ви вже знайомились з уривками цієї кіноповісті у 6 класі. В 11 класі ми розглянемо її більш детально.
Одинадцятикласники Черкаської гімназії номер 9 готуються до ЗНО з української мови та літератури. Максим Собко хоче вступати на спеціальність машинобудування. Хлопець зареєструвався на пробне тестування з української мови та математики.
Я буду знати, яка буде атмосфера на ЗНО, що буде там робитися, і я думаю, що це буде корисно для мене. Мої однокласники теж зареєструвалися всі.
Одинадцятикласниця Дар'я Хоменко зареєструвалася на один предмет тренувального ЗНО із англійської мови.
Хочу випробувати, як це буде відбуватись у реальному житті, так як з 2018 року ввели на англійську мову аудіювання. Я хочу випробувати в першу чергу себе, як я зможу на слух визначити, про що йдеться мова у тексті. Лише на англійську мову, всі інші предмети. У нас є чудові інтернет-ресурси, де можна пройти багато тестів, як і пробних сесій, так і основних.
Під час пробного ЗНО учасники навчаться раціонально розподіляти свій час, говорить учителька української мови та літератури Оксана Мельниченко.
Той, хто мав можливість прорепетирувати, зібратися зранку, взяти всі необхідні документи, поїхати знайти місце, де буде складати цей іспит, самоорганізуватися, розподілити час, йому легше було, звісно, складати ЗНО.
Реєстрація на пробне ЗНО триватиме до 31 січня на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти.
Обов'язково треба ввести свій імейл, свою електронну адресу, також треба обрати домашню адресу. Після цього необхідно вибрати інформацію про здобуту освіту.
Тренувальне ЗНО відбуватиметься 2 дні – 16 березня із української мови та літератури, 23 березня із будь-якого предмету на вибір. За день учасники можуть перевірити знання з одного предмета, бо тестування розпочинається одночасно.
Станом на 21 січня у нас зареєструвалось на українську мову та літературу 2907 осіб. Так?
А на математику 771, англійську мову 678, на хімію 94, фізику 74. У нас всього випускників 5868 осіб, а вже зареєструвалося 58% на пробне тестування.
Участь у пробному оцінюванні платна. Вартість одного тестування – 136 гривень 50 копійок. Результати пробного ЗНО не впливають на результати основного тестування. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини.
До Черкаського об'єднаного міського військкомату за 3 тижні прийшло 200 юнаків, повідомив кореспондентам Суспільного заступник військового комісара області Олег Захаренко. Приписна кампанія розпочалась на початку січня і триватиме до кінця березня. До військових комісаріатів викликають хлопців, яким цьогоріч виповнилось 17 років. Подробиці у репортажі Анни Іщенко.
Учнів навколишніх сіл до Черкаського міського військового комісаріату привозять вчителі. Старшокласників збирають у групи і супроводжують під час проходження комісії.
Просять наша сільська рада, щоб ми допомагали тут, так як це ж хлопці, за порядком послідкувати. Приїхали на комісію з 11 класом, ну, деякі учні з 10-го. 2002 рік народження.
Ми сьогодні сюди приїхали пройти медкомісію.
Ну, проходимо медкомісію, медогляд.
Сім лікарів перевіряють стан здоров'я та рівень розвитку хлопців. Серед критеріїв – рівень фізичної підготовки та стан психіки.
Рукава закатывайте.
Рукава закотіть вище ліктя, показуйте руки.
Перевіряємо уровень інтелекта, ну, дивимося на реакцію, на швидкість реакції, ну і дивимося взагалі на поведінку в общем. Відповіді на запитання мають бути по суті, мають бути конкретними. Емоціональна реакція також просліджується.
Зі слів заступника військового комісара області Олега Захаренка, приписна кампанія розпочалася 1 січня і триватиме до 31 березня 2019 року.
Юнаки, яким в рік приписки, тобто в 2019 році виповнюється 17 років, вони за своїм місцем проживання приходять відповідно до графіку до свого військового комісаріату, проходять там заходи професійно-психологічного відбору, медичну комісію, і за висновками цих двох інстанцій визначається їхня придатність для подальшого проходження, придатності до проходження військової служби. Тобто з цього дня.
Анна Іщенко, Сергій Єфімов. Новини.
Черкаська родина створила будинок сімейного типу. Подружжя, яке має двох власних доньок, на виховання взяло 5 дітей. Кажуть, хочуть подарувати їм родинний затишок та тепло. У будинку діти дотримуються розпорядку дня, разом граються і навчаються. Із родиною познайомилася Тетяна Рева.
П'ятирічна Анастасія скликає братів та сестер до столу. У родині час під вечірку.
Сідай, не потім їх, давай. З'їв конфетку, печенинку і підемо гуляти.
За столом збирається уся сім'я. Шестикласник Андрій не виходить, каже, соромиться камери.
Так, свою тарілку. Давайте кушаємо, йдемо гуляти, да?
До родини Владислава та Євгенії Футоймесів Настя потрапила разом із братами Данилом та Іваном. Дівчинка розповідає, як вона гралася з дітьми.
Майя, Ваня і Емір лізли на ту лісницю, а Майя, ого, на якій висоті була. Майя, та що можна впасти ж?
Данило каже, найбільше любить вареники, готувати їх вчиться з бабусею.
Я люблю блінчики і вареники з капустою. Щось одне! І суп. Бабуся мені все дозволяла, щоб я із нею варив. Потім на следующий раз буде Настя, потім Андрій, потім папа, потім мама. Усі спочатку будуть.
Євгенія каже, з дитинства мріяла мати велику родину.
Взагалі взяти дітей, то я хотіла, мабуть, ще з дитинства. От мені завжди хотілося, щоб в мене було багато дітей, а вже більш дорослому віці, мабуть, я так би серйозно про це задумалася, коли ми з чоловіком одружилися і в нас не було своїх власних дітей. І ми дуже довго молилися, і ми просили дитину. Потім у нас народилася одна дитина, друга дитина, але бажання подарувати там ще комусь, да, любов і теплоту, воно залишилося.
З притулку Євгенія з чоловіком на виховання взяли дівчинку та 4 хлопчиків. Жінка каже, дітей полюбили одразу.
Троє хлопчиків – це рідні братики між собою, Андрюша, Даня і Емір, це 12 років старшому, 6 років і 4. Така сім'я. І двоє діток теж братики-сестричка рідні теж між собою, це Настя і Ваня. От, наче дві сім'ї. Ми ще на першому побаченні, от коли ми прийшли, да, і дивились на діток, от служба нас знайомила, то ми от відразу закохалися в цих дітей, в п'ятьох.
У будинку діти мають власні кімнати, малюють, роблять зачіски лялькам, граються конструкторами, поки батьки займаються оформленням документів.
Ми ж їх з одної школи забираємо, да, там в іншу ми оформляємо. Так само там вони зараз йдуть в садочок. Один хлопчик нас не говорить, і його треба в спеціалізований садочок. Це треба пройти нам там медико-педагогічна експертиза.
Ну, зараз поки входимо в роль, просто ну, дуже багато зараз ну, документів таких, що наче ну, сильно так щось і не гуляємо з дітьми. На канікулах частіше гралися.
Зі слів головного спеціаліста служби у справах дітей Черкаської міської ради Олени Рибальченко, перед тим, як створити будинок сімейного типу, Євгенія та Владислав пройшли курси підготовки прийомних батьків-вихователів та встановили контакт з дітьми.
Ця сім'я звернулася до нас в листопаді, пройшовши курси навчання по району.
Виявила бажання, проживала на Черкасах, ми їх поставили на облік як батьків-вихователів, видали направлення на встановлення контакту з 5 дітками, тому що дитячий будинок сімейного типу це створюється тоді, коли в сім'ю влаштовується не менше 5 дітей.
Та додає, всього у місті створено 9 будинків сімейного типу.
Станом на 1 січня 2019 року у місті Черкаси створено 8 прийомних сімей і 9 дитячих будинків сімейного типу, взагалом в яких виховується 78 дітей. У прийомних сім'ях 13 дітей виховується, у дитячих будинках сімейного типу 65 дітей.
Зі слів начальника служби у справах дітей Черкаської міської ради Світлани Шишлюк, батьки, які взяли на виховання дітей, беруть на себе велику відповідальність.
Всі вони, кожна, по-перше, зі своїм характером дитина, із своїми взагалі фізичними можливостями якимись. Ну і крім того, накладається стрес, який дитина переживає до того, як вона потрапляє в сім'ю. Я думаю, що це основна причина, по якій люди, приймаючи рішення взагалі, що вони будуть створювати таку сім'ю, вони це саме перше прораховують і продумують, чи матимуть вони сили, можливості у своїй сім'ї для того, щоб виховувати і взяти на себе відповідальність за, найменше це 5 людських доль.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини.
І наразі це всі новини. Наступний випуск переглядайте о 19:00. До зустрічі.